Уявіть собі місце, де прощання з померлими відбувається гідно і у той же час з мінімальною шкодою для довкілля. Крематорій. Для Львова це реальність, яка вже втілюється. І сьогодні детально розкажу про те, як і навіщо у нашому місті зводять сучасний крематорій, які рішення прийняли, скільки це коштує, що планують робити з похованнями і як реагує громада. Я Роман Смоляр, і ми починаємо. Почнемо з простого, що саме будують і де. Крематорій зводять на території Голосківського кладовища. Це найбільший міський цвинтар, розташований на півночі Львова. Роботи стартували після закладення капсули ще на початку року. Влітку проект пройшов експертизу, а потім місто уклало контракт із підрядником. Відтоді будівництво йде у відкритому режимі.
Всі процеси, які можна запустити на сьогоднішній день, запущені. Все інженерне обладнання, яке потрібно закупити, закуплене. До весни 26-го року буде точно закінчений загальнобуд, змонтовані печі. І наступний крок – це почнуться інтер'єрні роботи і роботи по благоустрою.
Що вже зроблено, і це ключовий факт. Станом на початок листопада конструкція вже піднята. Бетонування основи виконано. Близько 70% стін зведено, прокладені інженерні мережі, змонтовано аркові елементи даху, які, до речі, за словами підрядника, одні з технічно найскладніших частин. У міській раді говорять про плановий запуск в експлуатацію вже навесні 26-го. Тобто впродовж декількох місяців після поставки обладнання мають відбутись пусково-налагоджувальні роботи, і крематорій запрацює.
Зараз фактично ми вибудовуємо основний об'єм робіт. Наступний етап – це вже приїдуть печі, будемо їх встановлювати, монтувати, наладка, а потім вже благоустрій території. 60% є готовність. До кінця року весь конструктив буде збудований. Пічі вже фактично виготовлені. Я думаю, що десь до кінця місяця вже їх будуть транспортувати сюди, до Львова. Звичайно, що це питання благоустрою, також треба буде все зробити. І, в принципі, наступний рік, весна, вже цей об'єкт буде працювати, буде в робочому стані.
Це не просто технічний об'єкт, це комплекс, що включатиме блок кремації, колумбарій для зберігання урн та приміщення прощальної каплиці. І проект вже на серйозній стадії реалізації. А тепер про технології. У міської влади і підрядника один пріоритет. Обладнання має бути сучасним і екологічним. Печі для кремації замовили в Європі, і виробник – іспанська компанія.
Поставку пічок очікують наприкінці листопада. Кожна така піч розрахована на значну продуктивність. За офіційними повідомленнями, одна піч може виконувати до 10 кремацій на добу. У плані довгострокової політики крематорій підсилює систему поховальної інфраструктури міста. Поряд з колумбаріями і продуманим благоустроєм це дає опцію для сімей, які готові до кремації з огляду на релігійні, фінансові чи екологічні мотиви.
Саме кінцеве поховання буде відбуватися за волевиявленням людей, які будуть звертатися за кремацією. Тобто може воно бути здійснено у різний спосіб, як традиційне поховання у землю, як під поховання в місце родинного поховання, так само і в місця, які будуть облаштовані саме під кремаційні, під так називаємо колумбарні поховання. Ну, відповідно, є така, що виявлення в народі, тобто за саме проханням померлої людини, розвіювання праху.
Сума близько 60 мільйонів гривень була закладена як кредитна підтримка проекту. Сам контракт на будівництво у 25-му оцінювався у приблизно 159 мільйонів гривень. Міська аргументація – інвестувати з позикою, але натомість отримати об'єкт, який у середньостроковій перспективі дозволить знизити витрати на утримання переповнених цвинтарів і запропонувати послугу, яка зараз доступна обмежено, бо найсучасніші крематорії є тільки у Києві та Одесі.
Він критично важливий для громади міста Львова, тому що сьогодні, якщо подивитися статистику в Києві, в Дніпрі, в тих містах, де є кремація, більше половини людей, власне, заповідають, щоб їх кремували. Так само люди заповідають це у Львові, і ми повинні організовувати відповідний транспорт на кремацію до Києва, потім знов до Львова.
Далі про вартість послуг. Уже зараз з'явились орієнтовні цифри. Кремація в новому львівському крематорії може коштувати приблизно 5 тисяч гривень. Це орієнтир. Остаточна ціна залежатиме від вартості обслуговування пічок, логістики, додаткових ритуальних послуг. Водночас міська рада повідомляє, що планується не лише базова кремація, а й створення мережі колумбаріїв на всіх головних кладовищах Львова, куди можна буде помістити урни.
Орієнтовно це буде в районі 4-5 тисяч гривень, десь так, як і є тарифи на сьогоднішній день по кремації у Львові. Тобто це тариф буде розраховуватися згідно нормативів самих печей і обладнання вже в розрахунку в тестових пускових запусках.
Тепер найважливіші запитання, що думають люди і які є ризики. По-перше, в суспільстві є неоднозначна реакція. Частина львів'ян сприймає крематорій як практичну і сучасну відповідь на проблему переповнених цвинтарів. Інші ж висловлюють побоювання щодо екології, етики та традицій. І окремо про екологію. Одна з ключових вимог при виборі обладнання і технологій – мінімізувати викиди діоксинів, важких металів та інших шкідливих речовин.
Сучасні кремаційні печі працюють при високих температурах і мають багатоступеневу систему очищення газів. Виробники з ЄС дають гарантії відповідності нормам. Місто публічно декларує, що підрядник монтуватиме систему очищення, а перед введенням в експлуатацію будуть лабораторні випробування і контроль від екологічних служб. Давайте подивимось на практичні наслідки для родин і ритуальних сервісів. Якщо крематорій запрацює весною 26-го і послуги дійсно будуть в ціновому діапазоні до 5 тисяч гривень, це зробить кремацію більш доступною порівняно з повним ритуальним пакетом поховання.
Також ви повинні розуміти, що це зовсім інша площа, тобто це є вигідно зі всіх точок зору, також це буде дешевше. Якщо рахувати поховання класичне і кремацію, то це мінімум 30% буде дешевша ціна зі всім сервісом.
Також значна частина витрат при традиційному похованні – це земля, надгробок, догляд за могилою, і ці аспекти змінюють вибір родин. Місто планує також розвивати колумбарії. Це місце, де урни зберігаються у спеціальних нішах, що економить площі і при цьому зберігає пам'ять про померлого.
Колумбарії ми плануємо організовувати на усіх цвинтарях і за місцем саме організації колумбаріїв, відповідно, будуть розраховуватися саме місця під ці урни з прахом.
Питання культури та релігії. У Львові багато людей вважають кремацію нетиповою або неприйнятною. Проте є й ті, хто сприймає її як сучасну і цивілізовану опцію. Місцева влада акцентує: інтеграція кремації не означає примусу, це розширення вибору. Для міста важливо вести діалог з громадою, роз'яснювати правила і гарантувати повагу до релігійних почуттів. Отже, підсумок: у Львові будується сучасний крематорій на Голосківському кладовищі. Проект в активній фазі з вже піднятою конструкцією і очікуваною поставкою пічок з Іспанії. Це проект з економічним і соціальним підґрунтям. Від вирішення проблеми дефіциту місць для поховання до пропозиції альтернативи з меншим впливом на землю. Пишіть у коментарях, що думаєте ви про відкриття крематорію у Львові. Я Роман Смоляр, дякую, що дивитесь Львів24. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найважливіше з життя нашого міста. А ми, як завжди, тримаємо руку на пульсі новин. Побачимось!